Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Масштабна кібератака на Укрзалізницю. Напередодні вранці хакери зламали онлайн-системи. Через це вже другий день неможливо купити квитки ані на сайті, ані в застосунку. Водночас потяги не зупинялися ані на мить. Усі прямують за графіком. Купити квитки на будь-який напрямок, зокрема і міжнародний, можна, однак лише у касах на вокзалах. Чи великі черги, коли зможуть відновити цифрові сервіси, до яких звикли українці, дізнавалася Христина Гавриш.
Центральний залізничний вокзал Києва. Уже другий день біля кас тут справжній ажіотаж. Купити квитки онлайн ані на сайті, ані в додатку неможливо через потужну кібератаку Росії. Тож люди змушені стояти у чергах, як у стару доцифрову епоху. Одні нарікають,
Я стою вже сорок хвилин, і це жахливо. Тут душно, жарко. Це жах, насправді, що наша Укрзалізниця не захищена від кібератаки.
інші ставляться із розумінням.
Я звикла зазвичай в застосунку купувати, але ну що ж зробиш? Таке життя в нас зараз. Ми пристосовуємося до всього.
Оксана з донечкою, попри черги, щасливо усміхаються, бо сім'я їде у незаплановану відпустку.
Чоловік військовий, його відправляють на лікування в Закарпаття. Оце приїхали до Києва, ми з міста Суми, а тут намагаємось купити квиточок все-таки до Закарпаття або будемо автобусом якимсь добиратися.
Щоб зменшити черги, тут сьогодні працює удвічі більше кас, ніж зазвичай. У пріоритеті продаж квитків на потяги, які відправляються сьогодні та завтра. Решту пасажирів просять зачекати, не штурмувати каси, щоб не створювати зайвого ажіотажу. Можна купити у касі і квитки на міжнародні рейси. Раніше їх продавали лише у додатку. Пані Алла завтра їде до Будапешта. Туди квиток має, а ось назад придбати не встигла, а у касі відмовляють.
Написано: сайт зломаний, сайт не працює. Я, і звертайтеся в касу. Я звернулася в міжнародну касу. Каса відповідає, що відпускають квитки тільки за дві доби. Купуйте за, за границею. Нормальний, нормальна відповідь. Якщо не працює сайт, так ви зробіть щось, щоб видавати в касі. Я навмисно приїхала в касу, щоб взяти квиток.
Кібератака сталася вчора вранці. Вона була системна і багаторівнева, кажуть в Укрзалізниці. Та попри все, досягти головного росіянам не вдалося. Усі потяги їздять за розкладом.
Рух Укрзалізниці не припинявся ані на мить. Ворожа атака, звичайно, була спрямована на те, щоб зупинилися поїзди, але ми перейшли дуже швидко на резервні а, системи, на ручний формат опрацювання поїздів. Тому єдині системи, де клієнти відчувають вразливість, це просто системи продажів.
Романія із сім'єю їде до Львова. Квитки придбала онлайн заздалегідь. Хоч додаток зараз не працює, знайшла їх на електронній пошті.
Ось два квитка маю, роздрукувала. Я думаю, що всі з квитками їдуть.
Хто не отримав копію квитка на пошту, може підтвердити його наявність за допомогою квитанції про оплату. Ті ж, хто через черги не встигає купити квиток в касі, може зробити це у потязі.
Стараємося всіх посадити, доїхати, оформляємо в поїзді квиточки, стараємося всім це, всіх довести, щоб все було хорошо.
Та незручностей уникнути таки важко.
Я їхала в потязі з Полтави. Більшість людей стояли в вагоні, тому що неможливо було купити квитки. І просто люди стояли в вагоні, в тамбурі. І більшість військових.
В Укрзалізниці сподіваються, що вже до завтра систему відновлять і квитки знову можна буде купити у застосунку чи на сайті. Над цим зараз працюють кіберфахівці і залізниці, і ес бе у, і Держспецзв'язку. Христина Гавриш, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Укрзалізниця досі відновлюється після масштабної кібератаки. Від учора купівля квитків онлайн недоступна, працюють каси, лише там зараз можна придбати квитки. І на цю тему зараз говоритимемо із головою правління Укрзалізниці Олександром Перцовським. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас і хочу, головне, я думаю, сповістити всім українцям, Укрзалізниця їде, їдуть всі поїзди, якби ця ворожа така масивна кібератака не намагалася нас зупинити. На сьогодні жодний рейс не скасовано, всі формати роботи вручну залізничники відпрацьовують, тому і пасажирські, і вантажні поїзди рухаються без збоїв. Лишаються недоступним справді наші онлайн-сервіси продажів, тому ми посилили максимально наші каси по всій країні. От, скажімо, тут в Києві на центральному вокзалі зараз працює вісімнадцять пасажирських кас, це понад вдвічі більше, ніж зазвичай. Маємо, ну, такі непікові навантаження, максимум десять-п'ятнадцять людей на одне віконечко, вони десь до десяти-п'ятнадцяти хвилин максимум очікують зараз на піку, а вдень взагалі не спостерігалося е, пікового навантаження.
Так, у нас пропав звук. Пане Олександре, ми зараз вас не чуємо. Ми почули тільки те, що десять-п'ятнадцять хвилин в черзі під час пікового навантаження зараз ввечері у Києві людям треба стояти, аби придбати квитки. Що по інших вокзалах? І що із квитками на міжнародні рейси?
Ми зробили доступними на сьогодні продажі в касах також на міжнародні рейси. Як відомо, зазвичай вони продаються через онлайн-застосунок і через Дію, але сьогодні їх можна купувати так само на сьогодні і на завтра в касах. Посилений не тільки Київ, а так само найбільші наші всі вокзали і Дніпро, і Львів, і Харків, і Одеса, і менші вокзали Вінниця. В більшості були в, у Львові в день трошки більше людей, але також там задіяли всі можливі каси. Ми перерозподіляли, скажімо, тут в Києві сьогодні працюють касири із Білої Церкви, з Шепетівки, звезли з усього регіону. Плюс працюють наші янголи вокзалу, це такі дівчата, хлопці помаранчевих одязі, які бачать, якщо є дитина, якщо людина з інвалідністю, допомагають окремо, і військові. Всіх військових ми направляємо навіть напряму в поїзди, щоб безпосередньо там, хто поспішає в поїзд, військовий, цивільний, а, і не встигає вже купити квиток в касу, ми направляємо безпосередньо до поїзда, і де технологія, технологія відпрацьована, де поїзна бригада оформлює квитки безпосередньо на місці, щоб могли поїхати всі.
Я правильно розумію, що зараз купити квитки можна тільки на сьогодні і завтра? Тобто, якщо мені треба їхати в Запоріжжя через тиждень, нема сенсу йти на вокзал за квитком.
Ми це зробили, щоб не було скупчення, тому що ми очікуємо все ж таки в найближчий час, я не хочу там зарікатися, давати чіткий, чіткий час, але в найближчий час відновимо, що люди спокійно, зручно зможуть купити, тому щоб не було цього ажіотажу викупити пошвидше квиток. Ми обмежили сьогодні-завтра є продажі в касах, а відповідно, ну, вже розраховуємо, що буде відновлена система і люди зможуть спокійно в регулярному форматі купити на подальші дати. Тому ввели такий режим, щоб тут збити ажіотаж, тому спостерігаємо нормальну, спокійну обстановку на вокзалах країни.
Пане Олександре, яка була мета цієї кібератаки? Чи, власне, неможливість купити квитки онлайн і було ціллю?
Ми розуміємо, що атака була системна, багаторівнева на кілька. В нас є досить складна система резервування, і ворог намагався вразити всі майданчики. Слава Богу, у нас, ну, це далеко не перша атака, вже багато протоколів було відпрацьовано. Відповідно, ми маємо бекапи і маємо з чого відновити всі наші сервіси. Просто робимо це зараз в безпечному форматі, тому що думаємо, що багато так званих закладок ще навіть в бекапах створено, тому що далі не лягла система, це відновлюємо спільно із кібердепартаментом Служби безпеки України і разом з Держспецзв'язку відновлюємо це в безпечному форматі. Мета була, певно, зупинити залізницю, тому що руйнували сервіси всі, не лише продаж пасажирських квитків, всі наші операційні сервіси, але в нас ще з вірусу Петя є протоколи, як діяти в таких ситуаціях, тому операційна робота не, на неї не вплинуло, всі перейшли на той формат. Ми щогодинно на зв'язку з усіма регіонами, всі станції посилили і в ручному форматі видають, скажімо, попередження машиністам і систему не зруйнували. Але маємо розуміння, що мета була посіяти паніку і взагалі зробити рух залізниці неможливим. Але ми вже вкотре довели, залізничники доводять, що ані удари на нашу фізичну інфраструктуру, які тривають, ані кібератаки, вони нас не зупиняють.
Пане Олександре, дякую вам дуже за інформацію. Це був Олександр Перцовський, голова правління Укрзалізниці. Нагадаю, що внаслідок російської кібератаки зараз неможливо купити квитки онлайн, але фахівці працюють над тим, аби відновити цю можливість. Загальна мета росіян була просто зупинити наші потяги. На щастя, їм цього не вдалося.